Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись з вами, чому українська влада хоче закрити модель спрощеної системи оподаткування або ФОП. Хто правий, а хто не правий у кейсі БЕП та Фесту, як на нас впливатиме новий закон про самозайнятих осіб та чому Дія Сіті – це, по суті, попередник скасування можливості працювати ФОПом третьої групи із юридичними особами. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українську армію. Будь ласка, продовжуйте, це їм дуже і дуже зараз необхідно. Отже, поїхали. Відео може вийти трошки довше, ніж зазвичай, але сподіваюсь, воно буде для вас цікавим. Отже, першою причиною, чому можуть скасувати ФОП, це є зміни, які набули чинності із 1 серпня, про те, що третя група оподаткування із спеціальною ставкою 2% єдиного податку припиняє своє існування і тепер назад повертаються ФОПи всі до третьої групи. І буде обов'язковим застосування РРО з 1 жовтня, і також повернуться штрафи та податкові перевірки. Я нагадаю, що ця спеціальна друга група була введена в початку повномасштабного вторгнення і передбачала можливість працювати будь-яким юридичним особам. Там ліміт був 10 мільярдів гривень, якщо не помиляюсь, на рік. Не в останню чергу саме рекордна кількість відкриття ФОП у вересні, а саме 35 тисяч ФОПів за один місяць, була якраз причиною попередніх змін законодавства, які передбачали введення обов'язкових РРО, і саме в закладах громадського харчування на Київщині, де їх є найбільше, і в місті Києві була найбільша кількість реєстрації нових ФОП. Ми можемо побачити тут динаміку, що 22-й рік був значно меншим, 21-й попередній довоєнний, звичайно, більшим, а ось вже початок 23-го, коли були якраз новини про те, що все-таки знову ж таки вводиться РРО, плюс обов'язкове повернення до спрощеної системи оподаткування з 5%, відповідно збільшилась кількість реєстрації ФОП, не тому, що у нас економічна активність так зростає, а саме для оптимізації оподаткування. І тут ми бачимо, що паралельно з цим 18 вересня пан Даніїл Гетьманцев анонсував перехід на польську модель оподаткування для ФОПів. Що це означає? Це, по суті, що за послуги ФОПи будуть платити 20% податків. Після цього 13 жовтня він дав дуже велике інтерв'ю, де пояснив, що малось на увазі і чому саме необхідно перехід до цієї польської системи спрощеного оподаткування. І він зазначив, цитую, «Система єдиного податку, яка працює зараз, перестала виконувати функцію підтримки малого бізнесу, а стала способом ухилення від податків великого бізнесу». По суті, це було головне, чому нам потрібно змінювати спрощену систему оподаткування. В той же час він заявив, що до кінця військового стану нічого, жодних кардинальних змін в плані спрощеної системи оподаткування не буде. В той же час, відразу після цих заяв інтерв'ю пана Гетьманцева, можливо, це так співпало, можливо, ні, БЕП, це Бюро економічної безпеки, раніше це є податкова міліція колишня, Заявила про те, що в холдингу «Емоції Фест» отримували зарплату в конверті і що БЕП нібито викрило величезну схему, показали багато карток платіжних, які були розкладені на столі в головному офісі Фесту, також показали багато готівки і заявили про те, що працівники головного офісу понад 400 співробітникам здійснювали оплату заробітної плати на дублікати зарплатних карток, які якраз і знаходились от на цих столах, і які виплачувалися з якоїсь незрозумілої чорної готівки. Холдинг «Емоції Фест», звичайно ж, заявив, що це все є неправда, це тиск, вони працюють чесно, тому що ФОП є законним і використання ФОПів не заборонено, тому вони взагалі не розуміють, як під час війни може бути такий тиск на бізнес, як вони заявляли. Можемо зараз просто подивитись на те, що таке холдинг «Емоції Фест». Це більше 120 ресторанів різних брендів, найменувань. Можливо, ви там чули такі, як «Реберня» чи «П'яна вишня», є ще у Львові «Криївка», також є там пивний бізнес, є готельний бізнес, багато-багато різних бізнесів. І вони говорять, що 120 ресторанів – це зараз найбільша мережа загалом в Україні. При цьому в всіх закладах, або майже всіх, тут я зараз наголошу, що я ставлюсь дуже добре до Фест, взагалі ресторани у Львові з дерунами і газова лямпа були чи не моїми улюбленими у студентські роки. Але тут можемо просто подивитися, чи дійсно все-таки це законна схема, чи все-таки якусь рацію має держава, коли намагається, щоб такий великий бізнес все-таки платив більше податків. І можна сказати, що в більшості аргументи Фест, вони, в принципі, резонні, і вони говорять про те, що так працює весь готельно-ресторанний бізнес, ми не одні, і тут нічого немає такого, щоб ми взагалі приховували. Тобто, дивіться, у нас є ФОПи, все окей. Але в чому проблема ФОПів для держави? Це те, що якщо ти ФОП другої групи, то в тебе є можливість до 6 мільйонів гривень на рік отримувати доходу, з якого ти сплачуєш фіксований єдиний податок в вигляді 20% від мінімальної зарплати в місяць, тобто це приблизно 1340 гривень, або якщо ти ліміт використовуєш протягом всього року, це є 16 тисяч гривень. Там ще, звичайно, є ЄСВ, але ми зараз це упустимо. Якщо взяти плюс-мінус хороший ресторан, де є середній чек 500 гривень, такий, наприклад, як Реберня, то це, по суті, є весь цей ліміт використається 10 тисячами гостей. Ну і це я не впевнений, але прикидую, що це приблизно, мабуть, один місяць, якщо, знову ж таки, ресторан відвідує дійсно багато гостей. При цьому, в такому випадку, цьому ресторану конкретно потрібно буде 12 ФОПів, лише тих, які продають їжу, тому що алкоголь – це взагалі окремі ФОПи продають, там інша система загального оподаткування, тому що є ПДВ і ліцензія. І ось ці ФОПи, які продають їжу, вони по суті можуть отримати 72 мільйони гривень виручки, і з неї, враховуючи, якщо вони би працювали навіть цілий рік, хоча це не так, там взагалі буде Значно менша цифра, але тим не менше, якщо б вони цілий рік паралельно 12 ФОПів працювало, то ось вони би заплатили 192 тисячі єдиного податку. І якщо ми подивимось, який ефективний податок з всієї виручки, так, це не прибуток, але тим не менше, ефективний тут податок виходить 0,002%. Ще раз, не 2%, не 2 десятих, не 2 сотих, а 2 тисячні. Це просто феноменально низький відсоток. Ну і він насправді, можливо, ще навіть менший, як ми зазначали. Тому дійсно можна сказати, що все-таки Фест не правий, треба платити податки. І якщо ми подивимось про великі мережі, які в нас є ресторанів, і взагалі виручка від ресторанів і готелів за 2022 рік була опублікована на Open Data Bot індексу, і ми можемо побачити, що серед 10 ресторанів всіх загальному по Україні є лише два, які ви можете здогадатись, що це за ресторани. Один – це на 9-му місці Domino's Pizza, який заявив про виручку, загальний виторг в 2022 році 363 мільйони гривень. І інший, який займає перше місце і становить 30% долі всього ринку, це є Макдональдс, який заявив про виручку в більш ніж 3 мільярди гривень. Всі решту, ось ці заклади, вони по суті не мають ніякого відношення до ресторанів, вони надають послуги кейтерингу для Збройних сил України. І ми не побачимо в цьому переліку навіть і близько жодного ресторану чи мережі, чи такої як Фест. Чому? Тому що вони якраз мають просто там умовно 120 ресторанів і 500 ФОПів. Чи правильно це? Ні. Я думаю, що це неправильно. І правильно, якщо ти вже великий бізнес, то, ну, будь ласка, плати хоча б тих 2% від обороту, про які заявляли для супер-супер спрощеної системи на дуже-дуже-дуже погані часи із початком широкомасштабного вторгнення. Друга частина ФОПів – це ось ця готівка. Звідки вона береться? Звичайно, з того, що ФОПи оцей оборот забрали, і вони ж не самі по собі ФОПи, так? Тобто це не є реальні ФОПи, це фіктивне, по суті, підприємництво, і цю готівку ці ФОПи несуть у головний офіс. Ну, насправді не вони, а їх просто забирає один бухгалтер з усіх рахунків, і вже потім далі воно, звичайно, йде у вигляді додаткових бонусів до заробітної плати, і це якраз є ухилення від податків великого бізнесу. З одної сторони втрачається податок на прибуток, з другої сторони там немає ПДВ, тому що це спрощена система оподаткування, і з третьої сторони податок на зарплату, який би мав бути в ПДФО у вигляді 18% плюс ЄСВ, також не сплачується. І тут не лише йде мова про Фест, цим користуються дійсно абсолютно всі готельно-ресторанні і не тільки, навіть торгові мережі величезні також грішать ось цими ФОПами. Як це виправити, мені зараз складно сказати. Чи правильно роблять в БЕБ, що здійснюють такі обшуки? Ну, теж, мабуть, навряд чи, тому що насправді зараз є багато інших речей, де можна би було б докласти набагато менших зусиль і отримати набагато більші надходження до бюджету, і про це ми поговоримо трішки пізніше.
Друга причина, чому скасують ФОП, це РРО. І ось тут була заява в жовтні від податкової, яка насмішила всіх буквально на цьому ринку, про те, що таксі також вам повинні видавати фіскальний чек в вигляді або звичайного фіскального чеку, або програмного фіскального чеку, якщо вони приймають або готівку, або оплату на карту. Таких водіїв є більше 300 тисяч, ніхто з них не зареєстрований навіть і ФОП, тому як вони могли дати РРО, було незрозуміло. Але при цьому після цієї заяви була також ще одна ініціатива від того ж пана Даніїла Гетьманцева, який зареєстрував спеціальний закон, про який я писав в себе на телеграм-каналі. Якщо ви, до речі, не підписані, то підписуйтесь, там про всі ці попередні історії також було багато інформації, який, по суті, в законі йде суть про таксі в основному і інших самозайнятих осіб. Можна назвати коротко, що це закон Uber, який дуже сильно спрощує можливість для легального отримання доходу і легальної сплати з нього податків для якраз осіб, які є самозайняті і працюють на платформах типу там Uber, Uklon, Bolt, і не лише таких, але надають послуги. Ну і ось мотивація в держави була цього закону, це майже 5 мільярдів гривень додаткових надходжень. Згадали про 300 тисяч водіїв, також згадали про ще 400 тисяч, які працюють в інших сферах, але також мають дотичність до платформ, ну і також приблизно 20 тисяч кур'єрів, які сумарно не заплатили 200 мільйонів, чи можуть заплатити 200 мільйонів бюджет, 3 мільярди в бюджет, ну і приблизно там від 2 до 2,5 мільярдів гривень бюджет. Загалом це приблизно 5 мільярдів гривень додаткових надходжень. Що пропонує цей законопроект, це те, що ви не повинні реєструвати ФОП, якщо хочете бути самозайнятим і платити 6% податку від виручки, який отримуєте від платформ. Вам не потрібно платити ЄСВ, вам не потрібно нічого звітувати, вам не потрібно РРО. При цьому ви можете приймати готівку, якщо ви знову ж таки працюєте на таких платформах, як Uber, Uklon і так далі. Ви також можете спокійно приймати всі оплати карткою, і у вас є обмеження приблизно 1 мільйон гривень на рік, і банк, по суті, є майже вашим податковим агентом, платить за вас всі податки. Якщо, звичайно, у вас буде більше податків із готівкових надходжень, то ви повинні їх додатково доплатити. Це, мені здається, дуже прогресивна модель. Вона потрібна і вона якраз є причиною те, чому, можливо, в майбутньому від ФОПів взагалі держава відмовиться, тому що вона скаже: дивіться, у вас був 1 мільйон осіб, які ось перейшли на таку систему оподаткування, всі решту ФОПів нам не дуже сильно потрібні. Ну і третя причина, чому скасувати можуть ФОП, це Дія Сіті, тому що запровадження спеціальної системи оподаткування для IT, воно якраз передувало тому, що в Україні хотіли заборонити можливість зарплатним ФОПам, так званим, знову ж таки, в більшості це йшла мова про IT, працювати із юридичними особами при наданні послуг. Тобто ви не могли надавати би послуги і змушені би були перейти на режим Дія Сіті, при цьому, що держава тоді пропонувала, це було в якраз, знову ж таки, перед самим вторгненням широкомасштабним, у вигляді того ж самого Даниїла Гетманцева, 10% податку, при цьому, що їм поставили все-таки 5 плюс 1,5, тобто майже те саме, що ось по новому закону. І я тут теж більш схиляюсь до того, що якби не широкомасштабне вторгнення, навряд чи ми б ще мали зараз сьогодні третю групу системи оподаткування ФОП в тому вигляді, яка вона є. Також була ініціатива від того ж самого Гетманцева про взагалі заборону можливості зовнішньоекономічних операцій для третьої групи ФОП і багатьох критеріїв для того, що таке є працевлаштування приховане, якщо ви надаєте послуги як ФОП юридичній особі. Передувало перед тим, потім була ініціатива взагалі давайте заборонимо третій групі надавати послуги юридичним особам. Ну і, звичайно, Дія Сіті, є багато дуже міфів про Дію Сіті. Можливо, я запишу окреме відео, можете написати в коментарях, чи вам це цікаво, але я ставлюсь до Дії Сіті позитивно, як для компаній, так і для IT-працівників. Це дійсно краще, ніж просто та модель, яка є зараз. За винятком, звичайно, якщо ви не дійсно самозайнята особа, а не працюєте на конкретного роботодавця, тоді Дія Сіті вам не підійде. І я сподіваюся, що для таких реальних підприємців залишиться можливість надавати послуги, наприклад, нерезидентам і укладати зовнішньоекономічні контракти. Тому можна сказати, що IT-сфері є 150 тисяч ФОПів, вони вже мають також іншу податкову модель, не ФОП. Для них ФОП, в принципі, можливо, вже не актуально, не потрібно. Ви можете працювати як працівники, як гіг-працівники, це дуже схоже до ФОП, але не ФОП. Ви там платите 5% ПДФО, це не єдиний податок і це теж краще. Ну і додатково ви маєте сплачувати 1,5% від військового збору, а ЄСВ з мінімалки, тобто лише з мінімальної зарплати ваш роботодавець буде платити за вас ЄСВ, і ця система вказана в законі, що буде діяти протягом 25 років без жодних змін до ставок чи до способу нарахування податків, що є набагато більш прогнозовано і краще, ніж ФОП, який може завтра, звичайно, не завтра, а після закінчення військового стану скасувати, заборонити, підвищити податки чи заборонити вам здійснювати послуги чи то нерезидентам, чи українським юридичним особам. Тому, підсумуючи, в нас держава хоче, аби великий бізнес платив податки, і це є дуже важливою передумовою, чому спрощену систему, можливо, будуть змінювати. Тут більше, мені здається, стосується саме другої групи і ось готельно-ресторанного бізнесу. Приклад Фесто – це, мабуть, просто показовий приклад, не більше, аби показати, що є ось така проблема. Друга частина – це те, що вводяться нові спеціальні спрощені системи оподаткування, які ще більш спрощують все, і взагалі для яких ФОП вже не є потрібним, і для таких людей є більше ніж 1 мільйон, які можуть підпадати під оцю додаткове спрощення, при тому, що ФОПів всього зареєстровано приблизно 2 мільйони. Як ми розібралися, більшість з тих 2 мільйонів вони взагалі-то потрібні для оцього першого великого бізнесу, а не є самостійними ФОПами. Ну і третє, це те, що в зарплатних ФОПів хотіли скасувати ще до введення Дія Сіті, а вже Дію Сіті, по суті, ввели, при цьому залишили В зв'язку з широкомасштабним вторгненням ще ФОПів третьої групи. Все це сумарно, мені здається, вказує на те, що нам потрібно як ФОПам третьої групи, якщо ви також, як і я, ФОП третьої групи, готуватись до того, аби мати план Б і переходу на якісь інші моделі оподаткування, якщо дійсно все-таки скасують чи змінять модель спрощеної системи оподаткування. При цьому теж треба розуміти, що такий єдиний податок, він дуже багато надходжень дійсно додає в загальний бюджет. Я знайшов цифри за 2021 рік, які становлять 34 мільярди гривень. Мені здається, що тут просто рубати і скасовувати це все навряд чи для держави буде вигідно, але в той же час потрібно порівнювати із іншими цифрами. Ось, наприклад, ПДФО, воно становить в 10 разів більше, так? Тобто, якщо тут ми бачимо 34 мільярди гривень, то ПДФО становить 340 мільярдів гривень. І коли дуже часто кажуть, особливо спеціалісти з IT, що вони якраз є тими, хто платить податки для всіх, то навіть якщо вважати, що всі надходження від єдиного податку це виключно від IT, вони все одно в 10 разів менші, ніж ті, які платять вчителі, лікарі і інші, де ПДФО 18% із заробітної плати, плюс 1,5 військового збору, плюс 22 ЄСВ за них ще платить роботодавець. Крім того, податок на прибуток становить 123 мільярди, і тут треба теж розуміти, що є велика частина цього податку прихована в цих ФОПах другої групи, які використовує, як ми бачимо, наприклад, ФЕСТ. Що ще можна зробити, крім того, щоб ганятися за ФОПами, що набагато більш ефективно, мені здається? Це, наприклад, прикрити схему з duty free і незаконним обігом сигарет, контрабандою, по суті, сигарет або виробництвом сигарет без акцизу. Ось цей пан Козловський, наприклад, займає 67% ринку цього тіньового обігу. Винниківська фабрика тютюнова, якщо ви не знали, є така, яка робить сигарети «Комплімент». І за підрахунками експертів, приблизно 7 мільярдів гривень на рік недоотримує держава виключно через цю одну схему. Тобто замість того, аби додатково отримати якийсь там 1, 2, 3 мільярди гривень з платників єдиного податку, можна би було просто зайнятися вирішенням цієї схеми. Ми також бачимо про БЕП, вона рапортувала дуже також браво про арешт сигарет, там на 2 мільйони, здається, доларів, було заарештовано їх в Одесі. Я тут не впевнений, який саме виробник, чисто теоретично припускаю, що це може бути і Винниківська фабрика. А потім в Фейсбуці журналісти публікували інформацію про те, що насправді БЕП не арештовував це для арешту, а виключно для того, щоб потім була можливість перепродати і вже були попередні замовлення на всі ці сигарети, які були арештовані БЕПом. Якщо це так, я не знаю, чи це так, але це просто нам говорить, що таке БЕП і хто був правий, ФЕСТ чи БЕП. Ну тут, мені здається, якщо БЕП ось такі дійсно підходи, то Гріш ціна цим фото і викриванням фесту. Ну і далі, мені здається, що дуже і дуже великою частиною того, що держава недоотримує, яка не стосується платників єдиного податку, це є мільярди, які не доплатили гравці з грального бізнесу під час дії ось цих 2% якимось магічним чином в останній момент в закон, який приймався під час дуже важкого періоду 15 березня 2022 року, чомусь туди потрапив гральний бізнес, який раніше взагалі ніколи не мав можливості бути на спрощеній системі оподаткування. І як ми бачимо, ще в 2022 році ось це загальні податки, які включають всі-всі-всі види надходжень від грального бізнесу, становили просто смішних 170 мільйонів гривень чи там 350 мільйонів гривень. При цьому після того, як скасували ось цей єдиний податок, плюс багато інших речей робили на рівні банків, в тому числі був обшук відомий в iBox банку, про який ми багато згадували, де було купа міскодінгу і якраз виводився величезна кількість чорного кешу через iBox банк. Ми побачили, що в третьому кварталі всього вже є більш ніж 3 мільярди гривень податків. І фактично, якщо просто це перемножити на рік, то ми бачимо, що приблизно 14 мільярдів гривень минулому році втратила держава на виключно гральному бізнесі, приблизно 7 мільярдів на схемі з Duty Free, і сумарно це вже майже всі податки, які платили платники єдиного податку. Тобто, по суті, вам не потрібно велосипед придумувати з скасуванням ФОПів. Просто займіться тим, де є дійсно серйозні великі ухилення. А чому туди потрапив гральний бізнес в цей закон, який готував пан Даніїл Гетманцев, можемо, в принципі, зробити нескладний висновок, додавши 2 плюс 2. Він був раніше засновником MSL, це азартна компанія, всім відома. Ну і також є всі відомі інформація про його роботу помічника в агента КГБ Сівковича. І є припущення про те, що цей пан здійснює умисну підривну діяльність щодо держави України зсередини, але тут це лише припущення. Що не припущення, це його цитата, яку я буду повторювати, можливо, в кожному своєму відео, де я буду згадувати пана Даніла Гетманцева, і хотів, щоб це робили всі журналісти, це те, що 23 лютого, за день до широкомасштабного вторгнення, цей пан, який займає, по суті, першу посаду серед податкової політики України, всі, хто її здійснює і впливає на неї, він заявив, що потрібно дружити з РФ. І треба тут думати не патріотизмом в цих відносинах з РФ, а прагматизмом чи математикою. Я думаю, що висновки можемо зробити самі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно сподобалось, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати оновлень. І слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!